І тоді я почув, як сусід питає в мами, чи мій тато все ще на вежі, адже насувається сильний шторм. Саме так семирічний Галіх'ю Блевінс згадує день, коли на буровій платформі Ocean Ranger загинуло вісімдесят чотири людини, серед яких був і його батько. Вбивчі хвилі, вибухи та загоряння – все це може в будь-який момент знищити все живе на платформі. Тож працівники нафтовидобувних конструкцій щодня ризикують опинитися в новинах серед десятків жертв. Та чи є шанс врятуватися з платформи, на якій стався нещасний випадок? І хто насправді буде винен у вашій смерті? п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Томас Блевінс, батько Галіх'ю, працював на морській буровій установці Ocean Ranger біля узбережжя Ньюфаундленду, Канада. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році на родовищі Гібернія було знайдено величезні запаси нафти. А тепер працівники рейнджера мали пробурити так звані розмежувальні свердловини, щоб з'ясувати справжні об'єми родовища і нанести його на мапу. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році ця самохідна напівзанурювальна установка була найбільшою у світі. Її довжина сягала ста двадцяти одного метра, ширина вісімдесяти і висота ста трьох. Та найважливіше – це її конструкція, яка була продумана таким чином, щоб зробити перебування на платформі максимально безпечним для працівників. Платформа трималася на плаву завдяки великим баласним понтонам, що знаходилися під водою, а не над нею. Завдяки цьому напівзануреному положенню установка була стабільною і майже не реагувала на рух хвиль і вітру. Тому й чотирнадцятого лютого вісімдесят четвертого року мав стати звичайним робочим днем, якому нічого не віщувало біди. Майже о восьмій ранку на платформу надійшло повідомлення про погіршення погоди. В ньому говорилося про сильний шторм, після якого з'являться хвилі висотою до одинадцяти метрів. Тоді працівники вирішили припинити бурити до вечора, від'єднали бурильну трубу і витягнули її з метою безпеки. Негода в Атлантичному океані і дійсно була суворою. Шторм здійняв вітер зі швидкістю сто дев'яносто кілометрів на годину. Хвилі від нього утворилися набагато більше, ніж очікувалося – двадцять метрів заввишки. Ця негода бушувала аж до ночі, та за півгодини до опівночі радист отримав черговий звіт про погоду, і в ньому не було жодних ознак проблем. Однак десь о першій ночі з Ocean Ranger прийшло повідомлення, що бурова установка втратила стабільність і почала кренитися, тому і необхідна допомога судна Сімфорд Хай Лендер, яке знаходилося неподалік. Здавалося, що це були звичайні міри безпеки, проте далі з рейнджера послідували сигнали тривоги. У цей час велика хвиля розбила на платформі ілюмінатор, і морська вода потрапила в приміщення управління баластом. Панель керування вийшла з ладу, і екіпаж нічого не міг з цим зробити. Тоді, скоріш за все, через коротке замикання кілька клапанів відкрилися.
Через це герметичність платформи була порушена і її почало затоплювати. Останнє повідомлення від Ocean Ranger надійшло о пів на другу ночі, коли радист вказав, що екіпаж прямує до рятувальних шлюпок. Розуміючи серйозні ситуації, дві сусідні бурові установки відправили на допомогу і свої резервні судна. Але через сильний шторм їм було дуже важко дістатися цілі. Проте о другій двадцять Seaford Highlander був вже поблизу місця катастрофи. Моряки помітили спалахи з рятувальної шлюпки. Наблизившись, їм стало зрозуміло, що вона пошкоджена, тому людей на її борту треба було рятувати негайно. Вони насилу прикріпили трос і вже майже схопили за руку одного з потерпілих. Аж раптом трос обірвався, і шлюпка з усіма людьми перекинулася. Через сильний шторм витягти з води їх вже було неможливо. В цей час семирічний Галі Хью Блевінс просто не знаходив собі місця. Додому прийшло багато людей, друзі сім'ї і родичі. З уривків фраз він почув щось про пошуки вцілілих у морі. Хлопцю ніхто нічого не казав за батька, але він і так все зрозумів по інтонації. Незважаючи на те, що пошуково-рятувальні роботи тривали протягом наступних днів, врятувати хоч когось не вийшло. Було знайдено дві порожні рятувальні шлюпки і кілька рятувальних плотів, а також шматки жилетів і пінопласту, завдяки якому потопаючі вірогідно намагалися залишитися на плаву. Але врятуватись не вдалося нікому. У цій катастрофі загинули всі вісімдесят чотири працівники. Штормові хвилі не помилували нікого. Проте інколи загрозу становить не океан, що оточує платформи, а нафта, яку вона добуває. двадцятого квітня дві тисячі десятого року Джейсон Андерсон знаходився на нафтовій вежі Deepwater Horizon, яка розташовувалася в районі Мексиканської затоки. Чоловік працював на ній з моменту її спуску у дві тисячі першому році і навіть став старшим буровим майстром. Але в той день він переводився на іншу бурову установку і вирішив затриматись, щоб попрощатися з колегами. Андерсон навіть не підозрював, як дорого коштуватиме йому ця зустріч. На відміну від своїх сумлінних працівників, компанія Transocean допускала забагато помилок. Задача була така: робітники вежі мали пробурити гірську породу і вставити туди металеву трубу. Потім треба було залити її цементом, щоб запечатати. А наостанок вони мали обережно витягти бурову установку Deepwater Horizon зі свердловини і замінити її на меншу. Проблеми почалися вже під час буріння. Його довелося зупинити, адже на глибині близько шістсот десять метрів тиск був занадто високим.
Далі робітники мали встановити коротку бетонну трубу, яка запобігає обваленню свердловини, але компанія вирішила використовувати довшу, яка, на їх думку, була менш схильною до витоків. Але щоб це спрацювало, простір навколо неї потрібно щільно залити бетоном, аби вона була стабільною. Та компанія скоротила час випробувань перед цементуванням та ще й використовувала неякісний цемент, який міг утворювати пори. Через це рідини і гази могли проходити крізь нього. І ось останній етап: бригада мала від'єднати Deepwater Horizon від свердловини і звільнити місце для бурової установки меншого розміру. Для цього члени екіпажу провели випробовування позитивним і негативним тиском, щоб переконатися, що газ не витік у свердловину. І він туди дійсно просочився. Але на той момент команда ще про це не знала, адже неправильно інтерпретувала дані. Чому це так важливо? Коли газ потрапляє у свердловину, то розширюється, заповнюючи простір. Молекули піднімалися вгору трубою зі зростаючою швидкістю. І тоді вибух. Вибух був настільки потужним і яскравим, що його можна було побачити за багато кілометрів. Члени екіпажу, впевнені, що вони ось-ось згорять живцем, одразу ж кинулися до закритих рятувальних шлюпок. Але вони були неначе печі, заповнені димом. Молодий член екіпажу Андреа Флейтас вигукнув те, про що багато хто думав. «Ми загинемо!» Хтось просто лишався на місці, заціпенівши від жаху, а інші молилися і стрибали у море з висоти вісімнадцять метрів. Через масштабний розлив вони буквально тонули у нафті. Молодий Андреа також стрибнув у воду, і пізніше рятувальникам вдалося дістати його із води, як і декількох інших працівників. Кранівнику Арону Дейлу Беркіну пощастило менше. Його зірвало з естакади, і Аарон впав з висоти понад п'ятнадцять метрів на палубу і загинув. Сумарно у тій жахливій трагедії втратили життя одинадцять осіб. Крім цього, масивний морський розлив нафти в Мексиканській затоці, спричинений цим вибухом, вважається найбільшим у світі та наймасштабнішою екологічною катастрофою в історії Сполучених Штатів. Це не єдиний випадок, коли недобросовісне виконання роботи привело до масштабної трагедії. двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року двадцятитрьохрічний Ян Ото Янсен працював на борту сервісно-готельної платформи Олександр Л. Кілланд. Це була величезна споруда висотою дев'яносто дев'ять метрів, якщо враховувати бурову вежу, яка була переобладнана з бурової вежі на готельну платформу. Так, не всі бурові установки в морі призначені для буріння нафти. І саме ця слугувала житлом для робітників Еда два дріб сім С. Вони розташовувалися на родовищі Екофіск у норвезькому секторі Північного моря. Увечері вітер в цьому районі посилився приблизно до сімдесяти двох кілометрів на годину і здіймав дванадцятиметрові хвилі, але плавучу бурову установку надійно утримували.
Шість якірних тросів. Ну, як надійно. Янсен знаходився внизу готельної платформи у невеликому кінотеатрі. Аж раптом всі працівники, які перебували там, відчули, як велика хвиля вдарила у готель. Раптово дуже голосно пролунав потужний вибух. Потім ще один. Коли пролунав третій вибух, платформа почала перекидатись. За лічені секунди палуба опинилася під кутом тридцять п'ять сорок градусів. Як виявилось, насправді за цим звуком стояв розрив п'яти якірних тросів, в результаті чого плавуча бурова установка трималася на якорі лише шостим тросом. Та й він також зрештою не витримав. Усі, хто був у кінозалі, почали в паніці вибиратися назовні, але ті, хто знаходились вище, у більшому кінотеатрі, опинилися у справжній пастці. Адже вони не могли дістатися до дверей через підлогу, що нахилилася. Люди панічно бігали коридорами, дехто падав і отримував травми. Ян кинувся відчиняти сталеві двері аварійного виходу. Хлопець виліз на слизьку та холодну палубу. А тут бушував зимовий вітер, і температура повітря сягала лише п'яти градусів за Цельсієм. Тремтячи від морозу, Янсен піднявся драбиною до однієї з рятувальних шлюпок у найвищій точці нахиленої палуби. Інші працівники вже забрались у неї, проте Ян вирішив зупинитися і взяти рятувальний жилет. В цей час шлюпка відірвалася і розбилася о платформу. Десять людей, що були у ній, загинули. Лише одному чоловіку вдалося вибратись живим. Все навколо нагадувало найтрагічніші хвилини фільму «Титанік», де всі навколо слідували інстинктам виживання, проте зрештою опинялися у крижаній воді і йшли на дно. Люди навіть вибивали вікна готелю і намагались спуститись по стінах. Тим часом палуба нахилялася ще більше і зрештою пішла під воду. Янсен опинився у морі і його тягнуло на дно разом з платформою. Хлопець ледь тримався, адже набране у легені повітря закінчувалось. І ось він винирнув. Ян побачив пошкоджений човен, повний води, який все ще тримався на плаву. Тому він забрався на нього і витягнув на борт ще чотирьох людей. Хвилі збільшилися до п'ятнадцяти метрів, а вітер кидав човен із сторони в сторону. Та найстрашніше, що навколо плавали мертві тіла його товаришів. Аж тут Ян побачив гумові плоти, які скидали на воду з бурової платформи Едда. Він перебрався на один з них, а також допоміг забратися туди ще вісьмом людям. Далі вони просто дрейфували серед штормових хвиль, не в змозі боротися зі вбивчим штормом.
Пройшло вже кілька годин, і тут з'явився проблиск надії. Ян почув вертольоти, та всі вони чомусь пролітали повз. Аж раптом один з них спустив їм рятувальний трос. Ян вижив. Тож так само пощастило залишитися у живих ще вісімдесят дев'яти людям. Проте ця цифра, на жаль, була менша, аніж кількість жертв. У тій жахливій катастрофі загинуло цілих сто двадцять три особи. І це просто нонсенс, адже на момент інциденту на платформі знаходилось сім рятувальних шлюпок та п'ятдесят осіб і двадцять плотів. Кожна на двадцять осіб. Виходить, у працівників з платформи Олександр Л. Кіланд були всі шанси на виживання. Тоді що ж пішло не так? Коли конструкція перекинулася, лише один рятувальний човен і два плоти змогли звільнити від спускових тросів. Було встановлено, що інцидент стався через тріщину в опорній скобі на одній з колон платформ шириною всього у шість міліметрів. З того часу були впроваджені нові вимоги до гаків для рятувальних шлюпок і до самої процедури швидкої евакуації судна. Цю катастрофу вважають найстрашнішою в Норвегії. Та інколи помилка, яка згодом призводить до страшної аварії, може бути спричинена звичайним людським фактором. Зранку шостого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року працівники нафтовидобувної платформи Spiper Alpha працювали із запобіжними клапанами, які відкачували конденсат. Один із них було знято для проведення планового технічного обслуговування і капітального ремонту. Це була звичайна процедура, яка проводиться раз на два роки. Після цього конденсату трубу закрили тимчасовою дисковою кришкою. Черговий інженер описав все це у документації і заповнив дозвіл, в якому зазначалося, що насос поки що не готовий і не може бути увімкнений за жодних обставин. Денна зміна закінчилась, тому, не дочекавшись охоронця, інженер просто поклав дозвіл в диспетчерський пункт і пішов. Та ця маленька, на перший погляд, деталь спричинила цілий ланцюжок фатальних подій. За збігом обставин в цей день виникли непередбачувані проблеми. Легкозаймиста речовина лід, клатрат метану почала накопичуватися в трубопроводі і заблокувала систему. Через це працюючий насос зупинився і перезапустити його було неможливо. Тоді працівники вирішили запустити другий, не знаючи, що він не працює. Звіт, де йшлося про заборону його включення, якимось чином зник. Тому ніхто навіть не здогадувався, що життєво важлива частина машини була вилучена. Як тільки насос увімкнули, в нього потрапив газ, але через відсутність запобіжного клапана він створив надлишковий тиск. І нещільно встановлений тимчасовий металевий диск не витримав його. Газ почав витікати назовні, і лише тоді, коли спрацювали сигналізатори, працівники зрозуміли, що відбувається. Та було вже пізно. Вибух.
Платформу охопив вогонь. Персонал чимдуж побіг до рятувальних шлюпок, але полум'я завадило їм це зробити. Вітер і пожежа перешкоджали і посадці рятувального гелікоптера. Тоді двоє чоловіків одягнули захисне спорядження і спробували дістатися до насосного обладнання, щоб активувати систему пожежогасіння. Чарльзу Хафі, одному із членів екіпажу резервного судна «Сільвер Піт», яке пливло у саме гирло пожежі, здавалося, що він потрапив у справжнісіньке пекло. Протягом кількох годин сталося чотири потужних вибухи, кожен з яких здавався більш руйнівним, ніж попередній. Люди кричали навколо, у воді плавали тіла обгорілих, а десятки чоловіків, аби вижити, стрибали у море з висоти п'ятдесят п'ять і більше метрів. Проте Чарльз і його команда рухались далі, щоб врятувати виживших. Чоловіку здавалося, що він зараз горить від нестерпної спеки. Та Чарльз і його команда підпливли ближче до місця інциденту і забрали людей, які плавали у воді. Це була найбільша у світі морська нафтова катастрофа, яка вплинула на десять відсотків видобутку нафти у Великій Британії і призвела до фінансових втрат, які оцінюються в п'ять мільярдів доларів на сьогоднішній день. Та, звісно, це нічого в порівнянні з людськими життями. У тій катастрофі Чарльзом та його колегами було врятовано шістдесят одну людину, проте загинуло сто шістдесят п'ять працівників. Це досі найбільша за кількістю загиблих катастрофа, яка сталася на нафтовій платформі. Робота на нафтовій платформі принесе початківцю близько п'ятдесяти тисяч доларів на рік. А якщо ви інженер з буріння чи монтажник підземних труб, то можете заробити цілих двісті тисяч. Та чи варті гроші тих небезпек, які можуть на вас чекати? Чи погодились би ви на таку роботу? Пишіть у коментарі. А також підписуйтесь на мій канал, щоб дізнатися і про інші найнебезпечніші професії у світі.